А давайте зробимо перламутрових пташенят. Крім базових матеріалів, сьогодні нам буде потрібна перламутрова пудра або втирка для нігтів, або кольорувальний пігмент. Пудру наносимо втираючими плавними рухами по поверхні нашого виробу, саме рукою контролюючи силу притискання. Рельєф робимо звичайною зубочисткою, ніяких магічних інструментів для цього нам не потрібно. Запікайте цих пташенят за звичайною інструкцією виробника полімерної глини. Обробляйте дуже обережно, щоб не подряпати цей блискучий шар. В запечену полімерну глину втерти такий перламутровий порошок у вас вже не вийде. Будьте обережні. Перламутрові вироби вам необхідно захищати, вкриваючи їх лаками для полімерної глини або епоксидною смолою. Ось мої пташенята запечені і оброблені, ще не вкриті нічим. А тепер дивіться, як ця голубенька середня пташечка виглядає під ультрафіолетовою епоксидною смолою. Вона сяє. Оця пташенька вкрита частково. Як працювати з ультрафіолетовою смолою, шукайте в попередніх рілсах веселого ґудзика.